Таким чином ми їдемо до наступної зупинки – Залізної Аргентини. Роберто Арльт «Свято заліза». Ця книга виявилася найзагадковішою із добірки. У цій п'єсі тридцять три сцени та три дії. Розпочинається різко, нестримно, ми застаємо коханців на гарячому. Вона – Маріанна, дружина короля заліза. Він – Дон Карлітос, що працює на її чоловіка та захоплений пристрастю до цієї жінки. Вона довіряє йому найприкрішу і найпринизливішу таємницю, що не є писемною і є неосвіченою, хоч говорить не на одній мові, а також розповідає коханцю злочинне минуле, що навіть тішить її у приємних спогадах. Але спостерігаємо ми за ними не одні. Маленький хлопчик, син короля заліза Хуліо, бажає викрити та отримати справедливість, привести до відповідальності мачуху Маріанну. Далі сюжет закручується.